Привіт-привіт! Сьогодні будемо робити розкид про вас і людей, яких ви притягуєте людей, якої вас бачать чоловіки, жінки, які у вас негативні якісь окраси характеру, і які бачать люди, і які позитивні окраси характеру, які бачать інші люди. Для початку пропоную, як завжди, разом подихати для налаштування і заспокоєння. Добре, поїхали. І так, дивимося сигніфікацію. Спочатку, яка ви є насправді, щоб зрозуміти, ваш розкид чи не ваш. Якщо резонує, значить розкид ваш, і можете його дивитися і черпати для себе необхідну інформацію. Нагадую, що розкид загальний може програватися не у всіх. І це абсолютно нормально, тому беріть те, що вам відгукується. Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки для енергообміну. Що ж, а ми починаємо. Яка ви, що за жінка дивиться цей розкид? Потужна, могутня, у ваших руках взагалі перевернути весь всесвіт, взяти до своїх рук все саме найкраще, і причому такими самими хорошими, найшвидшими і позитивними, добрими способами. Так? У вас є таке вміння довго не затримуватися там, де вам більше не подобається. Ви вмієте помічати певні деталі, перші якісь тривожні дзвіночки, і якщо раптом вам щось не подобається, якщо ви раптом бачите, що щось тут не те, ви вмієте дуже легко обнулитися, завершити якийсь певний етап і більше не знаходитися там, де вам не раді, там, де ви більше не можете зачерпнути якоїсь позитивної інформації, і в цілому там, де вам більше некомфортно знаходитися. Ви вмієте завершити необхідний етап тоді, коли вже настав час це зробити. Ну що ж, я сподіваюся, що вам резонує ця сигніфікація. Якщо ні, ви дивіться мої інші відео, у мене їх дуже багато в профілі. А ми починаємо. І давайте для початку подивимося, яких людей ви в цілому до себе притягуєте. Ух ти, карта була вже перевернута, дуже цікаво. Значить, не дарма ви витягнули, уявляєте, я її витягнула, і вона вже була перевернута. Клас. По-перше, людей, ви як магніт, того що люди дуже вами надихаються. Тобто ви таких людей до себе притягуєте, які хочуть творити, які хочуть щиро любити, щиро проявлятися, люди, які творчі, дуже емпатичні, люди найрізніших характерів і талантів. Ви притягуєте людей, які хочуть вміти брати відповідальність за своє життя і дійсно бути творцем свого життя, вміти взагалі робити якісь певні висновки і бути творчими, незалежними в своїх проявах. Яких ще людей ви притягуєте?
В яких дуже багато сумнівів. Дуже багато сумнівів, і дуже часто ви можете якихось людей навіть підштовхувати до якогось рішення. Того, що ви бачите, що вони вже дуже довго в якомусь застрягли, застрягли в середовищі, дуже довго якось вагаються, не можуть зробити вибір, і ви вмієте якось так вчасно прийти і допомогти їм взагалі визначитися. Причому для вас це взагалі не важко, ви взагалі не відчуваєте від цього ніякої тягості. Ну, людей, в яких багато думок, вони багато думають, вони багато аналізують. Люди, які дуже творчі, можуть ночами не спати, щось собі там придумувати, якось хочуть благополуччя, хочуть щастя. Люди, які мають великі ком'юніті, ви притягуєте людей, у яких є багато думок, які а, постійно щось аналізують, прагнуть до чогось більшого. Тобто люди тут амбітні, амбітні люди, але які, знаєте, горе від ума. Яких ще людей ви притягуєте? Останні карти дивимося. Ну от, психологічно розвинених людей, які роблять велику ставку на свій емоційний стан, на свою ментальність. І для них в цілому дуже важливо розвиватися в цьому напрямку. Так? Вони не люблять людей, які не усвідомлюють, що вони роблять. Вони, ну, тобто ви притягуєте людей, які усвідомлені, вони розуміють, про що вони, вони розуміють, на що вони прийшли на цей світ. Вони, можливо, займаються якимись психологічними практиками, або ходять на якісь тренінги, або просто мають якесь коло усвідомлених людей, вони комунікабельні. Чомусь йде таке, що комунікабельні, тобто йде, можливо, є у вас якась така певна направлення, або якась певна спілка, де ви всі разом. Ось така тут інформація йде. Добре, давайте побачимо тоді, якою вас переважно бачать чоловіки. Покажу вам, яка в мене колода у міні-версії. Якою вас переважно бачать чоловіки. Боже, завзятою. Ви для чоловіків як жінка, яка маяк, яка бачить якісь е, перспективні нові ідеї, вміє якось е, запропонувати якісь нові шляхи досягнення їх, як жінка, яка вміє розкрити якусь тіньову сторону, якийсь тіньовий аспект певної задачі, як жінка, яка вміє побачити можливості там, де їх, здавалось би, вже немає, жінка, яка вміє а, дати інше життя чомусь, так, і переродитися. Чоловіки вас бачать як людину, яка не м, літає десь в облаках, да, як людина, яка а, піднялася, яка щось в цьому світі має, але при цьому всьому не забуває, де повзала. Тобто як людина, яка а, пам'ятає про менших, пам'ятає про бідних, завжди, завжди всім підкаже, ніколи не відпові... не відмовить в допомозі, як людина, яка з відкритими руками завжди допоможе, підскаже і взагалі емпат, емпатичною, чуйною, розуміючою вас бачать чоловік, якою ще? Тою, яка намагається завжди допомогти кожному з розв'язанням проблеми, та, яка завжди, якщо за щось береться, то доводить справу до кінця, та, яка намагається знайти альтернативні шляхи вирішення проблеми. Тут йдеться саме про уважність, про вміння чітко визначитися зі своїми цілями. Тут йде вміння розчленувати ситуацію на маленькі деталі і проаналізувати, чому, що сталося, навіщо сталося. Тут йде завзяття, йде завзяття, вміння заробити і при цьому всьому не забити на думку оточуючих людей. Ось так тут є. Добре, давайте побачимо, якою вас бачать жінки. Якою вас бачать жінки. Взірцем для подражання, я вам скажу. По Ієрофанту це така карта, по якій завжди люди хочуть бути таким, як він. Ієрофант – це чоловік або жінка, в цілому людина, персона, яка вміє правити з розумом, яка досить духовно розвинута. Це людина, в якої є великий потенціал. Це людина досить хороший оратор, людина, яка вміє цінувати традиції, вміє за ними йти, і в цілому природньо ця людина вміє ставати лідером і вести за собою інших людей. Багато жінок надихаються вами, надихаються вашими якимось працями, роботами. Не виключно, що ви створюєте якісь продукти для жінок, або просто якось їх навчаєте, або у вас є якийсь свій блог. Тобто ви десь проявляєтесь таким чином, що жінки хочуть брати з вас приклад. Можливо, ви м, чудова матір, можливо, ви класний сім'янин, так, можливо, ви маєте гарні статки. І знову ж таки, дивіться, у вас все пов'язано з грошима, можливо, у вас свій бізнес, або ви в команді якийсь креативний майстер. Дивіться, ви вмієте зародити щось нове, ви вмієте дати будь-чому нове життя, ви вмієте зробити із гівна конфетку, я вибачаюсь, да? Тобто ви вмієте, і знову ця карта, ви вмієте якби за-, народити щось таке нове, незвичайне і при цьому всьому дуже класне. І знову ж таки, не забуваючи про те, ким ви були колись. Ваша сила велика в тому, що ви не взлітаєте на якийсь такий верх, забуваючи про всіх інших людей. Ні, ви пам'ятаєте про інших. Про це говорить карта Сонця. Це люди, які такі громадські діячі, але при цьому всьому вони прислуховуються до думки інших. І за це їх любить аудиторія, того що від них віє якимось таким певним теплом, добротою. Тобто ці люди розуміють потреби інших і вміють їх активно, класно реалізувати. Не виключно, що ви взагалі якийсь депутат. Хм. Ось так от. Які негативні окраси вашого характеру бачать вас люди? Ну, от знову ж таки, вони думають, що ви інколи занадто добра. Інколи їм навіть здається, може ви граєте ролі? Слухайте. <laughs> Блін, уявляєте? Я вам хочу сказати так, що багато хто вам заздрить, і вони думають, що ви взагалі граєте роль. Вони думають, що ви взагалі граєте роль, що у вас це все дуже така сильно построєна стратегія в голові, і що от-от і ви здастеся. Їм здається, що ви тримаєте в себе в голові куча планів, величезну стратегію, що ви йдете по накатаній і спеціально граєте якусь певну роль. Тобто ви такий людина-ідеал, ніхто до вас не відчуває ніяких негативних емоцій, але при цьому всьому вони, їм здається, що ця ваша якби персона негативна.
Тому що не всі бачать в вас хорошу людину. Хтось думає, що ви граєте маску, хто, ну, граєте роль, хтось думає, що ви натягли маску, хтось взагалі вам просто заздрить. Люди вас бачать такою, якою є ви, і їх це бісить. Їх це бісить, того що ви вмієте правильно розпоряджатися і фінансами, і вмієте комунікувати з людьми, і налаштували цілу ієрархію, цілий свій власний світ, в якому ви бос-майстер, і можете взагалі робити, що ви тут хочете. Дуже цікаво. Давайте подивимось тоді позитивні окраси характеру, які у вас бачать люди. Знову ж таки, я кажу, бачать не означає, що вони у вас є. Які позитивні окраси характеру у вас бачать люди? Легкість, легкість на підйом, вміння інтуїтивно провідчувати всю ситуацію, вміння е, бути завжди переможницею, вміння якось інтуїтивно зрозуміти, де кращий розвиток ситуації, вміння працювати наодинці, не боятися цього, вміння ризикнути, піти в абанк і при цьому всьому ще й налагодити класні комунікації, бути в легкості, довіряти долі, але при цьому всьому ще й все якось налаштовувати, тобто при цьому всьому ще й говорити, при цьому всьому ще якось вміти охопити величезний спектр інструментів, при цьому всьому завжди бути на коні, завжди бути переможцем, тому що ви дійсно істинно вірите в свої сили. Тобто ви ніколи не допускаєте думки, що у вас не вийде. Ви завжди знаєте, що у вас вийде. Ви знаєте, що у вас є достатньо до цього інформації, ви знаєте, що достатньо пройшли курсів. Тобто тут йде саме впевненість. Ви впевнена людина, ви лідер, ви лідер на ринку або в тому, що ви робите. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка мечів, чудові карти. Ви відчуваєте себе самостійною, незалежною одиницею. Навіть якщо щось, хтось від вас відмовиться, ви, ваш бізнес, ваше життя не перевернеться, тому що ви все налаштовували навколо себе, навколо свого такого якби власного бренду. Тому ви залежите саме від себе, і в цьому величезний плюс. Люди багато голову ламають над тим, хто ви така і що взагалі ви за людина. Я сподіваюся, що вам сподобався цей розкид. Подивіться інші на каналі, вони всі дуже цікаві, думаю, ви собі щось знайдете. А я вам дякую за перегляд. Знову ж таки нагадую, що для енергообміну я була б дуже рада, якби ви поставили лайк, підписалися і прокоментували відео. До нових зустрічей і гарного дня!